Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на кухні. І сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачне, дуже красиве святкове м'яско із курки, яке полюбиться не тільки чоловікам, але й жінкам, і також сподобається дітям. Для цього красивого мраморного м'яса я взяла кіло триста п'ятдесят курячого філе, сто п'ятдесят грамів разом зелених і чорних оливок, одна перчинка, вона важить сто п'ятдесят грамів, дві упаковки по двадцять п'ять грамів, тобто п'ятдесят грамів швидкорозчинного желатину, приправа улюблена до курки, сухий часник і шість зубчиків часника. Друзі, можна брати приправи всі, які ви вважаєте за потрібне, які, які ви любите в поєднанні із куркою. І найперше мені потрібно порізати філе на такі довгі смужечки. Ось такі приблизно півтора сантиметра. Ось такі. І так розрізаю усе філе. Далі, друзі, аби краще подружилися спеції і м'яско було соковитішим, я додаю сюди грамів тридцять водички звичайної чистенької і грамів двадцять додаю олії, друзі. Я додаю отаку пахучу, ви можете додати будь-яку, яка у вас є, двадцять грамів олії. І далі, друзі, сюди здушую часник. Можете потерти, як вам зручніше, на часникодавку або потерти. Далі, друзі, до смаку сиплемо приправу. У мене тут тридцять грамів, я всипала п'ятнадцять. Сиплю трошки сухого чеснику, грамів десять. І сиплю дві упаковки, тобто п'ятдесят грамів швидкорозчинного желатину. І все це перемішую гарненько. Друзі, я захотіла, щоб м'яско було ще яскравіше, додам трошки червоної паприки солодкої. І перемішую далі. Все, друзі, і обов'язково залишаю м'ясо помаринуватися мінімум на одну годину. М'яско моє постояло дві години. І на цьому етапі я включаю духовку, нагрів верх-низ сто вісімдесят градусів. І тепер, друзі, я приготувала форму десять на тридцять має моя форма. Пергаментний папір змочила в воді, віджала і застелила для того, щоб він був слухняніший. І тепер буду викладати сюди м'яско, але перед тим мені треба порізати перчик, порізати його смужечками.
Перчик ріжу такими смужками десь пів сантиметра, для того, щоб його було гарненько видно у нашому м'ясі. Все, виймаю смужечки м'яса і тісненько викладаю дно м'ясу. Вклала один шар м'яса і тепер на м'ясо кладу вздовж перець в переміжку. Трохи перець, а трохи кладу оливки. Трохи кладу чорну оливочку, а кладу трошки зелену оливочку. Зелену, чорну, чорну, зелену і так далі. І наступним шаром знову кладу м'ясо. І так викладаю все м'ясо і всі оливки до кінця. Друзі, саме оливки і перчик зроблять це м'яско більш соковитим. Друзі, верхнім шаром має бути м'яско і закрити всі маслини, вірніше оливки, і закрити всі перчики. Все виклала, якраз форми тридцять сантиметрів довжиною і десять шириною вистачає, щоб викласти кілограм триста грамів м'яса. Ну і одна перчина і сто п'ятдесят грамів оливок. Все, повітрячко випускаємо, щоб було рівненьке м'яско. Далі, друзі, загортаю пергамент всерединку. Не обов'язково дуже тісно загортати. І на всякий випадок, друзі, прикрию фольгою, аби не горів пергаментний папір. Все, і запихаю в духовку на годину і п'ятнадцять хвилин. М'яско провело в духовці годину п'ятнадцять хвилин. Я з нього зняла фольгу, відкрию пергамент і залишу його трошки підрумянитись, і аби випарувалася трошечки з нього волога ще на хвилин десять. Вийняла м'ясо, отак з нього натекло соку. І тепер його треба залишити до остигання, щоб воно остигло до, прохолонуло до кімнатної температури. Так, друзі, м'ясо прохолонуло, тепер я його прикриваю Кладу наверх досочку і на досочку, воно вище за форму, щоб ви розуміли, і на досочку кладу якийсь вантаж, наприклад, пляшку з молоком. І ставлю в холодильник приблизно на ніч або хоча б на годин шість. Пройшло дванадцять годин, і ми зараз разом з вами дістанемо наше красиве м'ясо з форми. Так, друзі, оцей холодчик з краю я буду відрізати, відкладу його в сторону. Гляньте, який холодець захолонув гарний. І нарізаю ось такими пластиночками. І погляньте, яка це краса, яке красиве виходить м'яско. Дивіться, дуже гарне. І зараз викладаю його на тарілочку. Друзі, погляньте, яка це краса. Це дуже красиво. Краса неймовірна, і я її пробую. М-м-м. Ніжне, ніжне.
Друзі, так і хочеться відкусити цей шматочок ще і ще. Ця страва, друзі, точно, я впевнена, що вона порадує і ваших рідних, і ваших гостей, і ваших дітей, і ваших чоловіків, і нас, жінок теж, тому що це надзвичайно красиво, ніжно, смачно, бюджетно. Я вам щиро рекомендую зробити таку красу на новорічні свята. Ви точно не пошкодуєте. А я вам дякую за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Будьте здорові, до нової зустрічі. Щасливих вам свят, до побачення!